Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа Букі та я її куратор Яросевич Олександр. Сьогодні ми з вами розглянемо одну з задач зовнішнього незалежного оцінювання з математики дві тисячі дванадцятого року. Отже, завдання номер тридцять два з другої сесії, умова якого звучить так. При якому найменшому значенні параметра а рівняння ось таке корінь з х мінус два плюс два корені з х мінус три, закрили обидва корені, плюс чотирнадцять мінус два а, закрили, і корінь четвертої степені з х мінус три плюс тридцять два дорівнює шість а має хоча б один корінь. Що це значить? Нам потрібно вирішити це рівняння відносно х. У відповідь, звичайно, буде входити параметр а. І подивитись, при яких значеннях параметру а це корені цього рівняння будуть існувати. Отже, спочатку займемося спрощенням цього великого виразу. На перший погляд можна помітити, що під першим коренем можна виділити повний квадрат. Повний квадрат, який буде мати отакий вигляд. Корінь з х мінус три плюс один до квадрату. І загальний корінь. Якщо ми тут розкриємо дужки, ми побачимо, що залишиться подвоєний добуток два корінь з х мінус три, а, і ще два члени дадуть в сумі х мінус два. Переписуємо, що залишилось. В іншій частині рівняння ми поки що нічого не змінюємо. Отримуємо те, що було, переписуємо. Так. І можемо перенести все в одну сторону. Праву частину теж перенесли в ліву, щоб в правій залишився тільки нуль. Зараз ми знаємо, що корінь з повного квадрату – це модуль цього виразу. Але ми бачимо, що цей вираз містить корінь, який завжди додатній, і плюс одиницю, значить і весь вираз завжди додатній. Тому ми модуль зразу знімемо і напишемо, що ми маємо корінь з цього квадрату, ось цей вираз. Переписуємо іншу частину рівняння. І зараз зведемо ті доданки, які ми зможемо звести. У нас є один корінь другого степеня. Є такий самий корінь четвертого степеня. Другий доданок. тридцять два і один дадуть тридцять три і мінус шість а дорівнює нулю. Тут можна помітити, що е, варто зробити заміну. Корінь, який повторяється, ми можемо змінити корінь четвертого степеня х мінус три на y. Оцей доданок стане y, а цей доданок, відповідно, стане y в квадраті. Ну і варто зауважити, що на y буде накладатись умова, що y повинен бути більше рівне нуля, адже це корінь парної степені, який завжди дає значення додатнє.
Після заміни ми отримаємо таке рівняння, яке ми зараз побачимо буде квадратним рівнянням, адже у нас входить y квадрат, y і вільний член. І вирішимо його, як завжди, через дискримінант. Дискримінант дорівнює чотирнадцять мінус два а в квадраті і мінус чотири на вільний член. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. В першому чотирнадцять в квадраті сто дев'яносто шість, подвійний добуток два на чотирнадцять двадцять вісім і подвійний на два це п'ятдесят шість, мінус п'ятдесят шість а плюс чотири а квадрат і мінус сто. чотири на тридцять сто двадцять, чотири на три дванадцять, сто тридцять два і плюс двадцять чотири а. Тепер ми зведемо всі подібні доданки. А в квадраті один раз зустрічається, мінус п'ятдесят шість а і двадцять чотири а дає разом мінус тридцять два а. Так, далі сто дев'яносто шість мінус сто тридцять два дає шістдесят чотири. Ось такий у нас дискримінант, який можна ще трошки спростити. Винести четвірку за дужки, і ми отримуємо такий вираз. Тут ми бачимо а квадрат і шістнадцять. Два квадрати ми можемо тут зробити повний квадрат. Це буде а мінус чотири до квадрату, саме а квадрат мінус вісімнадцять а плюс шістнадцять. Ми бачимо, що ми отримали дискримінант, який складається з повного квадрату, і тут, можна сказати, плюс четвірка. Отже, повний квадрат завжди додатній, четвірка додатня, дискримінант більше рівен нулю. Отже, оце рівняння по y буде мати завжди корені. Давайте розглянемо два варіанти. Дискримінант дорівнює нулю і дискримінант більше нуля. Дорівнює нулю дискримінант, значить, ми бачимо, що коли дискримінант рівний нулю, у нас єдиний випадок можливий а дорівнює чотири. А дорівнює чотири. Випишемо, який ми отримуємо y. Y ми отримуємо в такому випадку як розв'язок квадратного рівняння. Перш, мінус b по формулі, плюс-мінус корінь з дискримінанту не пишемо, адже дискримінант нуль, ділити на два. А дорівнює чотири ми розглядаємо варіант, отже, ми рахуємо замість а четвірку, мінус два на чотири вісім. І ми бачимо, що цей вираз чотирнадцять мінус вісім шість на два, мінус три ми отримали. Тут y менше нуля, отже, наш, нам цей розв'язок не підходить. Тут у нас не існує розв'язків, які б задовольняли саме перше вихідне рівняння. Тепер розглянемо інший випадок. А не дорівнює чотирьом, отже, наш дискримінант більше нуля. І ми будемо мати такі розв'язки для y. Y один, два дорівнює Перший член мінус b на два а плюс мінус корінь з дискримінанту. Корінь з повного квадрату – це модуль виразу, який стоїть під квадратом. Тобто два модуль а мінус чотири поділити на два. І тут нам теж тепер треба розглянути варіанти, які виникають. Модуль може відкритися з знаком мінус, коли під, вираз під модулем менше нуля. Тобто, якщо а менше чотирьох, ми бачимо, що ця різниця менше нуля, отже, y дорівнює мінус чотирнадцять плюс два а мінус. Ми беремо модуль з мінусом. Мінус два а плюс вісім і поділити на два. Тобто у нас два а і два а скорочуються. Мінус чотирнадцять плюс вісім, мінус шість на два, мінус три. Ми знову отримали y від'ємний. Отже, наш, нас цей варіант не задовільняє. Далі ми розглядаємо варіант а більше чотирьох. Тоді модуль розкриється з плюсом. І ми будемо мати y дорівнює мінус чотирнадцять плюс два а. З плюсом розкриваємо плюс два а мінус чотири ділити на два. Зведемо подібні доданки. чотири а мінус вісімнадцять поділити на два. Ми ще можемо скоротити на двійку і отримати а, а, так, два а мінус дев'ять. Це наш y. При y більше нуля ми тільки зможемо отримати розв'язки для x. Значить, ми накладаємо умову, що цей вираз у нас більше нуля, і отримуємо, що він справджується при а більше, так, у нас мало бути більше рівне, адже y більше рівне нуля, більше рівне дев'ять других, ну, тобто чотири з половиною. Це і буде кінець задачі. При а більше чотирьох з половиною ми будемо отримувати додатні y, значить ми будемо мати деякі розв'язки рівняння по x. Е, і наша умова має хоча б один корінь, буде виконана. І з всіх можливих а у нас в задачі сказано, при якому найменшому значенні. Е, <clears throat> параметр а – це рівняння матиме розв'язки. Найменше значення з проміжку більше рівне чотирьох з половиною – це, звичайно, а дорівнює чотири з половиною. Все, це відповідь до задачі. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал у Ютубі і чекайте нових вирішень задач.